У Кривому Розі сьогодні проводжали у вічність полеглого воїна Павла Рябошапку. Опора для літніх батьків, дружини та доньки, надійний товариш для друзів та колег, приклад врівноваженості та сили духу. Так говорять про нього близькі. Павло Рябошапка здобув фах газоелектрозварювальника, працював на ArcelorMittal Кривий Ріг. Більше 15 років пліч-опліч із ним трудився Михайло Крижановський.
Був спокійною людиною і настільки емоційно врівноваженою, і завжди тримався колективу. Дуже приємно було з ним працювати і цікаво, тому що людина була обдарована, можна так сказати. Завжди знаходив розуміння в колективі і дарував усмішку людям.
4 місяці тому Павла Рябошапку призвали до лав Збройних сил України. Він боронив Україну на Запорізькому напрямку. Ворог обірвав його життя у 48 років.
Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройними силами України, передаю вам прапор нашої держави як символ її незалежності, під яким загинув ваш син, захищаючи її територіальну цілісність. Будь ласка. Нашого.
Родині героя вручили його нагороду – нагрудний знак за заслуги перед містом посмертно.
За характером це була дуже добра людина, ввічлива. Гинуть найкращі. Найкращі українці, які, напевне, хотіли жити, але так сталося, що входять назавжди.
Мужній криворіжець знайшов останній спочинок на центральному кладовищі у секторі почесних поховань. Анна Ніколаєнко, Денис Захаров. Цей день.